Всім доброго здоров'я. Якщо чесно, не знаю, можливо, це сезонне, але я особисто зневірився в наших людях. Я попередньо давав тиждень тому відео, що я не вірю, що за цим кіпішем ТЦК, навколо ТЦК, з цими вибухами і так далі, що коментарі під такими темами дійсно пишуть українці. Мені чомусь хотілося вірити в те, що це в більшості прокремлівські боти. Воно так і є. Але ви знаєте, величезний відсоток українців, на жаль, це підтримали. Мені важко зрозуміти, що в головах тих людей. Мені важко зрозуміти, як можливий вихід з зони комфорту може так перекроїти мізки, що людина починає підігрувати ворогу. Я не розумію. Чесно, у мене навіть нема слів, але розчарування величезне. Я днями в Фейсбуці побачив, як моя родичка з поважної сім'ї, у якій чоловік професор, дуже розумна людина, я їх поважаю, і його, і її, і вона перепощує російський фейк, щось типу геноцид чи гестапо від Зеленського там про ТЦК. Вона це перепощує, я відкриваю джерело, яке вона запостила, а там просто гвалт. Там всі російські наративи, які тільки є. Ну, тобто це ботопрофіль, який створено задля, скажімо, зміни суспільної думки України. На це вони покладають величезні кошти. І людина, як я впевнений в її розумових здібностях, я впевнений в її антиросійській позиції, і вона перепощує цю маячню на оцій хвилі ненависті до ТЦК. Друзі, це ненормально, це неадекватно, це... Я заблокував людину в Фейсбуці, я навіть не став пояснювати. Я намагався пояснити, але з мене пер цей негатив, я зрозумів, що зараз буде скандал. І розумієте, що я теж якось своєрідно підтримав ці російські вкиди тим, що у нас роздор в суспільстві. Я заблокував свою родичку, я пересварився з дуже багатьма людьми, які теж підтримали це. Тобто росіяни знов перемагають.
Не хочеться це визнавати, але вони беруть болючі точки, які кровоточать, болючі теми і починають масовано на них давити. Це вибори, яких у нас, звичайно, не може бути, але ж кожен місяць нова хвиля, нова хвиля оцього. Це ТЦК, вони з 22-го року почали оцю антикомпанію про ТЦК, буси і так далі. Вони нагнітали, нагнітали, хоча такого ще й не було. І у них це вийшло, це спрацювало. Люди сваряться, люди починають ненавидіти військових, починають ненавидіти владу. Звичайно, ці підриви ТЦК – це, звичайно, не українці. Але ж, слухайте, їх підтримують. Це страшно, це сумно, їх дійсно підтримують. Це жах, це жахливо, так не можна. Так, у нас є багато проблем, так, ми не можемо витягувати фізично по людському ресурсу, не можемо змагатися з росіянами. Ну не можемо, коли там 140 мільйонів, а у нас 40, враховуючи, скільки виїхало, дай Бог, щоб тут лишилось 25. У нас нема такого ресурсу, особливо м'ясного ресурсу, як у них. У нас закінчується піхота, це факт. І я ще раз повторю свою думку, повоюємо всі. Всі мають зрозуміти, що відпетляти від цієї війни не вийде. Все одно доведеться воювати. Бо у нас або зникне держава, не вийде відсидітись, не вийде. І за кордоном вже нас ніхто не чекає. Пройшов той момент. Зараз все більше піднімається питань про депортацію. І ви маєте зрозуміти, що все одно доведеться. Доведеться або відстоювати нашу незалежність зі зброєю, або працювати на ЗСУ. Не вийде так висіти вечорами в генделиках, покурювати кальянчики і матюкати ТЦК, що вас з вашої теплої БМВ витягують на якось ВЛК. Ну, слухайте, друзі, ну треба зрозуміти, що доведеться. Якщо не хочете годувати чужу армію, годуйте свою. І у нас по зброї те саме. Нам допомагає Захід. Нехай. Я б взагалі не назвав би це допомогою, бо що Америка, що Європа, вони виділяють кошти на оновлення своєї зброї. Тобто, якщо будь-яка країна виділила там 10 мільйонів доларів на допомогу Україні, вони не купляють для нас нову зброю. Майже не купляють. Вони купляють для себе літак F-35, а нам віддають старий F-16 або там Міражі. Старі, які списані, або їх потрібно списувати. Потім ще й додають грошей на оновлення цієї старої техніки, на її ремонт, і теж ремонтують вони ж. Оплачують свій ВПК або там свій комплекс озброєння або ще щось, ну, дивлячись, який напрямок. Тобто це не допомога пряма Україні. Вони оновлюють своє озброєння, а нам віддають старе. Тому при всьому бажанні ми не можемо досі перемогти росіян, бо це важко. У них величезний ресурс радянського озброєння, у них величезний ресурс м'яса. Тому, ну, друзі, не вийде ані молитвами, ані бажаннями, а не відсидітись десь на дачі, щоб це пройшло повз тебе. Я був на фронті неодноразово, я був в окупації в 22-му році. Повірте, в цьому мало гарного. І там, де ви можете зараз відкривати рота про ТЦК або про політику, сидячи в теплому дивані, в окупації вам ніхто рота відкрити не дасть. Більше того скажу, 99,9% чоловіків ДНР, ЛНР, прости господі за ці абревіатури, вони вже давно або загинули, або поранені. Вони всі пішли воювати, всі. От їх ловили як звірів на полюванні. Ніхто не питав, хочеш, не хочеш, бронювання, відсрочка, ніхто не питав. І вони в підсумку воювали проти своїх людей. Розумієте? Якщо ви вважаєте, що ви відсидитесь, ні. Якщо ви вважаєте, що ви будете посміхатися за Росію, ні. Якщо вони зайдуть, якщо вони переможуть, то ви будете в складі м'ясних штурмів воювати проти Європи. І так воно і буде. Якщо ми не вистоїмо, вони підуть далі. Вони підуть на Балтику, вони підуть на Польщу і так далі. І ви будете в складі, в першу чергу підете ви. Ви будете непотрібне м'ясо. Так, як це було з ДНРівцями і ЛНРівцями. Це кожен має розуміти, що єдиний варіант нам нормально вижити – це або тікати, а тікати зараз немає можливості, або воювати. Воювати економічно, воювати фізично. І коли ви залазите в Facebook, в TikTok, куди завгодно, і робите перепости російських вкидів, російських фейків, російського інформаційного ІПСО, ви підтримуєте кінець України. Невже ви цього не розумієте? Якщо ви вважаєте, що ви вякнете щось, якийсь коментар проти ТЦК, то ви не допомагаєте Україні, ви не допомагаєте собі, ви робите тільки гірше. Бо ви підтримуєте цю хвилю ненависті, ви розколюєте суспільство, і в підсумку ми матимемо кінець України. Я не можу зрозуміти, чому люди це не розуміють. Чому для людей це якось дивно. На що сподіваються ці люди? От безпосередньо моя родичка, яка перепостила оцю маячню, на що вона сподівається? У неї молодий син, я впевнений, що він не служить, враховуючи її поведінку, бо або він служив, вона б такого не писала, не перепощувала.
Ну, прийдуть, заберуть. Що далі? Росіяни заберуть на м'ясні штурми. Якщо не вб'ють ще на підступах. Вони ж вижжена земля, у них же ж нема цивілізованої війни. Вони розбирають будівлі, розбирають до пустелі кам'яної і потім заходять по своїх трупах. Ну і поясніть мені. Особливо цікаво ці люди, які підтримують це все. На що ви розраховуєте? Що в ваших головах? Ви це робите через брак якийсь IQ чи мізків якісь, чи ви це робите через якийсь внутрішній супротив. Але ж подивіться на декілька кроків вперед. До чого призведе ваша поведінка? Слухайте, ну якщо ви не хочете воювати, якщо ви не хочете допомагати ЗСУ, ну не відсвічуйте. Не відсвічуйте. Сидіть мовчки по норах і не відсвічуйте, на що ви допомагаєте ворогу. Вибачте за цей емоційний запис, але ну, в мене культурний шок. Я не очікував від багатьох людей прочитати в їх стрічках таке. Чесно, не очікував. Якщо ці люди мене зараз побачать, я дуже сподіваюся, що в їх головах пройде не заперечення моїх слів, а розуміння. Я нікого не хочу публічно там втоптати в бруд, просто, ну, достукатись якось, якось достукатись до людей, щоб вони зрозуміли свою поведінку і наслідки її. Слава Україні, ми переможемо!